Друзі, всім привіт! Поки в Україні відбувається перехід до сортування і переробки сміття, в Німеччині це вже буденна реальність. Ще у вісімдесятих роках у Ф Р Н були величезні сміттєзвалища просто неба. Зараз біля кожного житлового будинку є ось такий от сміттєвий майданчик, на якому стоїть багато різнокольорових контейнерів. В жовтий контейнер німецькою гельбетонне викидають упаковку. В зелений контейнер викидають рештки їжі. І синій контейнер для паперу. А це чорний контейнер для несортованого сміття. Я сміття сортую, тож мені нема чого викидати сюди сьогодні. Давайте прослідкуємо, що відбувається із сміттям далі. Ваш персональний календар вивозу сміття на рік. Такий розклад поштою отримують усі мешканці Німеччини. Контейнер кожного кольору вивозять кілька разів на місяць. У Бонні цим займається комунальна фірма «Бонн Оранж». Видачею оранжевої куртки мене посвячують у сміттярі. Долучаюсь четвертим до команди і вирушаємо на збір синіх контейнерів для паперу.
Äh, ist verschieden.
Ми спустошуємо вісімсот-дев'ятсот маленьких контейнерів або сто-сто п'ятдесят великих за день.
Äh, kleine Tonnen sind das schon mal sieben, achthundert, neunhundert. Große können das auch hundert, hundertfünfzig sein.
Моя машина бере дев'ять тонн макулатури за один виїзд.
Äh, an Tonnage haben wir äh, circa neun Tonnen.
Збулася мрія дитинства. Я катаюсь на сміттєвозі на підніжці. Сміттєвоз повний. Тепер веземо папір до станції накопичення. За день сюди звозять двісті п'ятдесят тонн макулатури. Бульдозер пересипає перемішаний папір до приймального бункера. Звідти конвеєрною стрічкою він рухається до сортувальних машин.
Was wir hier im Hintergrund hören, ist Druckluft.
Перемішаний папір на цьому конвеєрі проходить через сканер. Шум, який ми чуємо від повітря, що подається під тиском для того, щоб фактично видути легший папір.
Das Material ausschießt über eine Düsenleiste.
Далі відсортовування стороннього сміття. Це персонал робить вручну. На цьому заводі папір розділяють на три групи за якістю. Фінальна стадія – пресування макулатури в тюки по шістсот кілограмів. Вартість тонни такої сировини на світовому ринку від п'ятдесяти до понад двохсот євро, залежно від типу паперу. Ось бачите, не все в Німеччині ідеально. Ця калюжа прямо на в'їзді до компанії «Ремондіс», яка відповідальна за чистоту. Справедливості заради, «Ремондіс», звісно, спеціалізується не на калюжах. Це одна з найбільших у світі компаній з ресайклінгу. Зібране у Бонні пластикове сміття спочатку потрапляє на станцію накопичення. Бульдозерист Маріо штурмує гору упаковки.
Я підгортаю сміття ближче. Колега далі на конвеєр, потім все пресують.
Процес сортування упаковки схожий на сортування паперу. Однак сміття з жовтого баку розділяють аж на п'ятнадцять різних матеріалів. Незважаючи на те, що ця установка коштує двадцять мільйонів євро, без сортування вручну сторонніх предметів не обійтись. Далі барабан для відділення пластикових пакетів. Електромагніти витягують метали, а інфрачервоні датчики дозволяють посортувати пластик за щільністю. Фінальний результат – от такий тюк із пластику. Ціна за тонну грануляту з нього від півтисячі євро. До речі, тут же на подвір'ї автомийка, адже після восьмигодинної зміни кожен водій зобов'язаний передати чистий сміттєвоз наступному екіпажу. Супроводжуючи несортоване сміття з чорного контейнера, несподівано потрапляють до району червоних ліхтарів. Дуже цікаве сусідство. Ось та червона будівля – це бордель. А цей завод із трубою – місце, де спалюють сміття. Сміттєспалювальний завод у Бонні щодня знищує сімсот п'ятдесят тонн відходів. Їх везуть з усієї країни із-за кордону. Платить за спалення той, хто привіз відходи. Зараз фура з Нідерландів розвантажується у накопичувальний бункер глибиною п'ятнадцять метрів. У бункері два крани з грейферним захватом перемішують і утрамбовують масу для того, щоб вона потім рівномірно горіла. Стану біля цієї штуки, щоб були зрозумілі масштаби. Ось такі крани-захоплювачі перевантажують сміття із бункера до камери спалювання. Температура спалювання тисяча двісті градусів. З тонни сміття залишається триста кілограмів шлаків, які використовують для прокладання доріг. Енергію, що виділяється внаслідок горіння відходів, використовують для вироблення електрики та опалювання будинків у Бонні. Завод має потужну систему фільтрів. Із дев'яностовосьмиметрової труби виходять лише очищені димові гази, а також водяна пара. Замальовка «Прощавай літо», крісло-гойдалка, надувний басейн і парасолька від сонця ідуть під прес. Раз на три місяці у кожному районі Бонна відбувається збір шпермюль, крупногабаритного сміття. Люди виставляють на вулиці меблі, які відслужили своє. Ця потужна машина перемелює все. Дивани, крісла, навіть металеві огорожі. Будь-хто до приїзду сміттєвоза може забрати те, що йому до вподоби. Цим користуються і мешканці Німеччини, і жителі Східної Європи, які приїжджають за меблями на мікроавтобусах, кажуть сміттярі. Отакий чудовий білий диван стоїть посеред вулиці. Якщо його не заберуть польські або румунські мікроавтобуси, працівники Бонн Оранж за п'ять хвилин його знищать пресом.
Коли машина утрамбовує дев'ять тонн диванів, шаф і матраців, час їхати до сортувальної станції. Неймовірне відчуття. Важка техніка нагадує величезних залізних динозаврів. Перемелені меблі сортують двома кранами-маніпуляторами. Тут немає ніяких конвеєрів, і операторам кранів треба з ювелірною точністю відділяти дерево, текстиль, метал, пластик і ковшом-захватом пересипати матеріали по різних контейнерах. Цікава деталь – матраци сортують окремо, бо їх не бере навіть сміттєспалювальний завод. Дуже багато мороки з залізними пружинами. Матраци відвозять на фірми, які спеціалізовано займаються їхнім розбиранням і переробкою. Спустошення зелених контейнерів у Боннському районі Мелем. Рештки їжі, перемішані із листям і рослинами, висипають у резервуар, схожий на бетономішалку, який постійно обертається для рівномірного розподілення процесу перегнивання і утрамбовування відходів. Після збору сміття привозять до заводу з вироблення компосту. Температура всередині перевищує шістдесят градусів. Бульдозер вантажить відходи до приймального бункера. Далі сміття потрапляє до сортувального барабану. Один з етапів – відсортовування неорганічних відходів. Найбільше вибирають пластикових пакетів. Навіть екопакети, які розкладаються упродовж двох років, не підходять для органічного сміття, бо процес перегнивання компосту триває лише трохи більше місяця. Тож жителів Німеччини закликають викидати рештки їжі тільки у паперових пакетах. Далі крупні фракції потрапляють до дробильної машини, яка перемелює все в однорідну масу. Відсортована раніше дрібна фракція перемішується з тільки-но подрібненою крупною, і все це подається до бункера перегнивання. Тут розмножуються мільйони мух і стоїть різкий сморід гниття. Одяг і взуття після відвідин бункера треба одразу прати.
Hier in den Spiralen wird das vorzerkleinerte Material
За допомогою цієї спіралі перевертається маса, що надходить у бункер. Процес перегнивання триває тридцять п'ять днів і двічі на день додається свіжа сировина.
umgesetzt.
На двір вже подається готовий компост, який знову ретельно відсортовують. Ми маємо абсолютно чистий компост навіть без запаху. На вигляд і дотик, як український родючий чорнозем. У Німеччині високі вимоги до якості продуктів, тож органічні добрива є дуже популярними серед фермерів. Ціна за тонну високоякісного компосту сягає півтисячі євро. А ще мені залишилося викинути пляшки. У Німеччині контейнери для скла стоять окремо, причому скло треба сортувати за кольором. Напис тільки для прозорого скла, тож цю пляшку викидаю в цей контейнер. Зелені до Grün Glas і коричневу викидаю у контейнер Brown Glass. Якщо вам цікаво знати, що відбувається з цими пляшками далі, а також з батарейками, електроприладами, взуттям, одягом та іншими видами сміття у Німеччині, пишіть у коментарях, і я обов'язково розповім в одному з наступних випусків.